Черговий процес відбувся в понеділок, і в цей раз мене дуже налякав зовнішній стан Орлова. Він зайшов, був опухший, от, в нього були руки перетягнуті кайданками туго, і руки були опухлі. І він відразу сказав аудиторії, що його катували. Ну, в цей час його конвоїри пхали в спину, от, і дуже боялись, щоб його не сфотографували. Тому що лейтенант, який там був командиром конвоя, озирався весь час, як собака, по сторонах і готувався затулити собою зовнішній вигляд Орлова. От. Орлова тримали, за його словами, 5 діб в карцері при температурі мінус 5, мінус 6 градусів. Вже пізніше мені вдалося довідатись, із заслуговуючих довіри джерел в режимних колах, скажімо так, що там оперативними працівниками, тільки не зрозуміло якими, бо самому СІЗО це невигідно, в принципі, такий, так би мовити, бардак, порушення. Була утворена серед в'язнів в камері така ситуація, що вони відмовились ходити на прогулку. В той час, коли із своєю астмою Орлов просто нуждається в свіжому повітрі, і необхідно хоча б час в день, і це прописано всіми інструкціями, що позбавляти в'язнів прогулки не можна. З приводу того, що вся камера не йде, то і Орлова не поведуть на прогулку. От. Він з цього приводу висловив протест, і за цей протест його було запроторено перед судовим засіданням до карцеру. Також це обумовлено, напевно, ще й тим, що дуже багато порушень при фальсифікації справи Орлова допущено, і від цієї справи постійно відмовляється то один, то інший суддя. Вони шукають, кому відправити цю справу. От. Сьогодні справу прийняв.